Забор, оце все, бачите, попадав. Оце, що на фотографії, ось він є. І оце отут оця хата. Це мої липи родимые, тому що я на них виросла. Мені прозвали тоді Білкою, бо я на цих липах від одної і так поверху пролазила всі липи туди і назад. А бабця бігає отут внизу. Унучечка, злазь, унучечка, злазь, злазь. А тоді трьопки, як дадуть мені добряче. Тут діда трактор завжди стояв, і це заїзд сюди. Оце така вуличка була. Ось ось сюди. Ось оце лавочка ще стоїть. І заходити в хату буквально отут, от уже бачите, що поросло. Вона невеличка була, там дві кімнатушки були. Ну там завжди було тепло, пахло хлібом завжди у бабці. Бабу Олю я забрала у 2003-му у Семенівку. Вона ще приїжджала іноді так сюди-сюди. У 2006-му її купили вже під розборку з Костобоброва люди. У минулому році війна, і так мені захотілося, приїхала на кладовище на мопеді і заїхала сюди, і зайшла у хату, звісно, там розвалина вже. І знайшла свій м'ячик мій маленький, що мені 4 роки було, я з ним гуляла.